Вітання всім! У нас чергова війна. Режим Орда зомбі. Воюємо ми проти ворогів. Такі оборони в них стоять. Є Фергус, Гулік, Гандер, Бабка. Поляну тільки що перевернули. По атакам двадцять шість в них залишається, у нас залишається тридцять одна. Ну, позаду ми, суттєво позаду, багато розбивів. Зараз будемо намагатися наздоганяти. Першу ціль обрав таку. Вже по традиції Фергус і мої зелені. Давайте спробуємо. Давайте, як краще зробити. Давайте зробимо червоний кристал і почистимо поле відразу від червоних. Так, фіолетові складаються. Так. Фергус заповільнений. Давайте ось так. Але він зарядився. Так, з Арчибальда мана не зрізалась, тому шукаємо далі. Трієчку фіолетову. Дозарядимо Делію. Старласа вже прибрали. Це погано. Мінус Ксандрела.
На жаль, на жаль, тут не впораємось. Пішли мегаміньйони ворожі. Потрібно було, певно, брати сюди когось для підрізання здоров'я мегаміньйонам ворожим, але вже як є. Думав, що швидко проб'ється центр. На жаль. Наступна ціль. Беру бабку. Тут плечі неприємні. Така непроста ціль. Давайте спробуємо синенькими забрати її. Давайте ось так зробимо трієчку в бабку. Бо навіть вийдемо на четвірку. Ось так. Ось так. Можливо, встигнемо зарядити лорда до бабки. Давайте вдаримо дулю. Так, добре, лорд є в нас. Ну, тут камінчик дали, тому тут буде швидко. Ставимо мегаміньйона. Робимо так. Давайте заберемо цього. Все. <clears throat> Залишається у нас хілер. Але мегаміньйон зараз впорається. Так, підготуємо трієчку порожнечу. <clears throat> Ми прикриті, тому не страшно.
Чудово. Тут впорались. Вирішив сходити на першу ціль, яку я ходив. Тут два зелених. Візьму сюди Рея для підрізання здоров'я ворожим мегаміньйонам. Так, у нас є Рей. Ну і чудово. <clears throat> Робимо четвірку. Дозаряджаємо Рея. Доїжджає ще червоненький. Непогано. Давайте ось так. Прямо сюди і вдаримо Фергуса. Так. Давайте Мар'яну відправимо в лікаря. Чудово. Шукаємо червоненький. Так, є червоненький. Давайте підлікуємося. Але буде ходити Фергус. Тому чи є сенс? А, ми можемо ось так зробити. Міленка теж докинула мани. Вистачить два камінчика? Ні, на жаль. У нас зараз буде ще трієчка в нього. Давайте ось так. Чудово. Заберемо Колю і з Флеймхайдом впораємося. Чудово. Наступну ціль обрав таку з фіолетовими плечима. Грімстіл по центру. Астрідка. Ну, теж неприємно. Давайте пробувати.
Чудово, хоч полянка є. Давайте одразу забирати звідси жовтенький. Так, тепер ось так. У нас буде ще дві трійки. Ось так. Чудово. Так, давайте розпочнемо з гнома. Перепрошую. Розпочнемо з гнома. Так, пройдемось ось так. Сподіваюся, там Мейзі вистачить. Так, точно вистачить. Піднімемо. Так, нам потрібно Астрід забрати. І Грімстіл. Давайте ось так Мейзі заберемо. Скільки там в нього здоров'я? сто шістдесят. Ну і плюс міньйон. Давайте не будемо ризикувати. Ось так заберемо. Так, щось всі камінчики зникли. Давайте чистити поле. Там Астрід вже готується, це досить неприємно. Так, але в нас є каміння, тому якщо воскресить. Ні, не воскресила, це добре. Четвірочку в порожнечу прокинемо. <clears throat> Так, поставимо ще додаткову атаку, піднімемо. Ну, потрібно забирати Астрід. Але поки там стоять ухиляння, тому, можливо, є сенс почекати. Скільки ходів ще буде тривати один хід. Ось так обережно. Все. Тепер будемо пробувати її забирати.
Да, можна навіть ось так. Байдуже. У нас буде зараз трієчка в порожнечу. І дозарядимось ось так ще. Трієчку прокинемо. Будемо забирати Верда. Атаку не підняв, але це вже ні на що не впливає. Чудово. Тут впорались. Вирішив сходити на такий добив. Ну, тут добивом його важко назвати, це тільки що центру нема, а так всі фулові, і тут це сейбл неприємно. Багато розбивів було при першому перевороті на цій, на цьому супернику, тому давайте спробуємо сходити за добити. Так, фіолетового поки не густо. Давайте ось так Вайшалі дозарядимо. Так, тепер вже краще. Є фіолетовий кріс. Так, один в порожнечу повинно вистачити для Людвіга. Так, вистачило, але б'є Каган. Неприємно, боляче. Знімемо з Людвіга труїння. Включимо розгін. Так. Ну, давайте сюди. Ось так прокинемо. Так, Людвіг виживе, а то хілер. Зараз Хільда буде бити. І Сейбл йде в астрал. Ну, давайте. Давайте ось так. Вайшалі на ікс два. Так, заповільнили.
Людвіга ми втрачаємо, я так розумію, да? Ні, вижив. Чистимо його. Так. Пробуємо кагана добивати. Давайте ось так ще трієчку порожнечу. Так, у нас Вайшалі вийшла на ікс два. На ікс два. Цей бал зараз буде виходити, да? Ще не зараз. Ну, давайте, можливо, кагана дотруємо. Ні, на жаль. І зараз слизняк вийде. А, там Гандер. Це я переплутав ціль. Так, це радує, що ми відразу її прибрали. Включаємо розгін. Нам би якось сейбл забрати. Зараз буде лікування. Давайте ось так підготуємо собі трієчку фіолетову. Так, пробуємо далі кагана мучити. Давайте ось так. Ось так. Так, тепер можна і сейбл. Ось так. Чистимо <clears throat> Людвіга. Б'ємо ще раз в сейбл.
Так. Давайте ось так трієчку фіола. Навіть четвірка буде. Б'ємо ще раз Сейбл. Каган зник. Трішки ми не встигли забрати Сейбл. Так, вмикаємо розгін. Давайте поки Сейбл в астралі Хільду заберемо. Прокинемо трієчку жовтих. Так, ну, Хільда воскресла на боєць. У нас є Вайшалі на ікс два. Так, мінус Хільда. Тепер потрібно цього хілера забирати. Давайте його будемо підтруювати, тим паче у нас є перезарядка. Так, Сейбл підняла кагана. Ну, це не страшно. Да, непростий добивчик. Здавалося б, чотири героя, а Сейбл це досить неприємно. Ми її прибрали і вже буде легше. Так, щоб того лікаря прибрати. Чудово. Залишається каган. Ми прикриті. Будемо тепер домучувати. По часу встигаємо. Людвіг свою справу зробив. Так, і добиває. Чудово. Так, і остання атака. Вирішив от такою збіркою сходити на Макта Хлоріс. Давайте спробуємо. Мілька по центру синя. Так, ну щось виглядає поки не дуже. Давайте ось так. Ось так складемо трієчку. У нас є ще одна трієчка.
Будемо синенькими займатися. А, він спить. Да, неприємний цей Тілмуан. Так. Ось і паразити. Ну, давайте прям в нього і бити. Вчасно він ухилився. Втрачаємо Спарклайта. Да, щось поки виглядає не дуже. Там Азлар вже готується. Трішечки, трішечки не вистачило Тілмуану. Хлоріс лікує. Все чітко в таймінг. Знову. Чому ти пристав до того Дейлі Вейлі? Так, нарешті ми його прибрали. Ну, але що, Дейлі Вейлі спить? Не хочеться нікого чіпати, тому трієчкою синіх знехтуємо. Так, ось так, можливо. Червоний не хоче доїжджати. Та все тут. Зараз Азлар поховає. На жаль. Так, по атакам двадцять три. У нас двадцять один. Ну, відрив сильний. Мінус різниця в дві атаки і ще й мінус триста балів. Що ми набрали? чотириста п'ятдесят два. Ну, непогано середній результат. Можна сказати, чотири, чотири шота і два розбива. Ну, там один був добив серйозний, але Три повноцінних шота, один сильний добив і два розбив. Якось так. Ну, побачимо. Тапки ще залишаються. У нас залишились сильні оборони, тому, можливо, суперник буде розбиватися. Їхніх сильних ми вже позабирали, тому шанси якби зберігаються. Добре, дякую всім за перегляд і нехай щастить.